Взяв хабар, щоб відмазати податківця від призову в армію. У цьому слідчі переконують волинську Феміду. Мова про колишнього військового комісара Рожища. Нібито 2 роки тому він взяв 1000 доларів хабаря. Згодом чоловік отримав посаду у центрі комплектування в Луцьку. Військовий запевняє, що хабарна справа – провокація.
Слідчі та прокурори переконані, що колишній військовий комісар міста Рожище нібито брав хабар за відмазування призовників. Буцімто мав допомогти відкосити від армії одному із працівників податкової служби. Захисник військового зауважив, що податківець просив заявника лише уточнити порядок призову, а не домовлятися про відкос від армії. Сам заявник, мовляв, провокатор. Помічені гроші, котрі приніс заявник на зустріч із військовим, його особисті, так запевняє прокурор.
Використати спеціально помічені грошові кошти в іноземній валюті у розмірі 1000 доларів США або їх еквівалент в національній валюті, врахувати, що сума неправомірної вигоди може коригуватися військовим комісаром з метою отримання відомостей про злочин та осіб, які його вчинили, негласну слідчу розшукову дію розпочати з 4 січня 2021 року.
Захисник сумнівається, що у заявника могла бути отака вільна 1000 доларів. Каже, його розшукує виконавча за несплату аліментів.
Коли його розшукують за несплату аліментів, чи він міг надати 1000 доларів для проведення такого слідчого експерименту. Ми вважаємо, що це є необліковані кошти правоохоронного органу, який фактично використав їх при проведенні провокації.
Зауважує, що між постановою про негласні слідчі дії та заявою свідка про повернення йому 1000 доларів 5 місяців.
Не свідчить про те, що кошти надаються, а про те, що вони взагалі надані були. І ця заява адресується суду щодо повернення йому коштів цих і все.
Сторона захисту хоче побачити довідку про доходи заявника.
Якщо особа не платить по аліментам, він перебуває в розшуку, не має доходу і він ухиляється від того, щоб надати суду свою довідку про доходи. Якщо він не надасть, то ми будемо заявляти клопотання, щоб суд офіційно витребував довідку про доходи. Чи дійсно ваш свідок мав фінансову спроможність надавати такі кошти для проведення слідчих дій? Бо в даному випадку виконавчі провадження ще по аліментам не закриті, то в принципі така заява свідка, що повернення йому коштів, вважається якоюсь такою цікавою, то ми будемо направляти в виконавчу службу свої повідомлення про те, що є 1000 доларів, які можна ще звернути на сплату аліментів.
Наступного разу зберуться досліджувати відеодокази. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.